Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Але вищому військовому політичному командуванню РФ абсолютно плювати як на розширення НАТО та загрозу окупації кількох областей, так і на підтоплення ще кількох регіонів на кордоні із Казахстаном. Бо Путіна нарешті після переобрання визнали легітимним. Постукалися у кремлівські кабінети та сама Памфілова, яка малює відсотки діду.
Здравствуйте. Владимир Владимирович, позвольте <laughs> вручить вам удостоверение.
Спасибо. Александр, спасибо вам большое и всем вашим коллегам. И в ЦИКе, и на местах. Работа была сложная, я это понимаю. Но очень важная для страны, для внутренней стабильности государства.
Спасибо.
Особенно сегодня. Спасибо большое. Спасибо. Прошу вас.
Знімати окремий сюжет про те, що Путіну, який не сходить із трону чверть століття, вручили посвідчення президента? Ну, часу не шкода? Звичайно, що ні, бо Пашка Зарубін крайніми вихідними відзняв цілий блокбастер про окремий рід військ, яким росіяни відбиватимуть фінську окупацію.
И вот что сейчас увидела наша съемочная группа. А уже через секунду в этой вьюге не видно вообще ничего.
Так, основним матеріалом кремлівського пулу стали не затоплені регіони, не відновлення НПЗ після прольотів безпілотників, а душероздираюча історія про оленевода, з яким Путін бачився 3 місяці тому, коли вперше опинився на Чукотці.
Песков кладет мобильный на стол, а за тысячи километров в снегах оленевод не видит, конечно, что происходит в Кремле, только слышит.
Евсей Имович, слышите нас?
Насправді ніхто не знає, що відбувається за зачиненими дверима, коли Путін зустрічається із Лукашенком. Але білоруський васал вразив оленевода ще більше, ніж його московський сюзерен.
Слышу, слышу, это кто?
Все свои из Кремля с вами, ваши друзья из Кремля.
Хорошо, хорошо.
И дальше он внимательно слушал друзей из Кремля. Неожиданно лицо внука вытянулось в невероятном удивлении. И произошло это, когда слово предоставили президенту Белоруссии.
Ну, напевно, пообіцяв, що тепер пересуватиметься по засніжених регіонах не на оленях, а на перших білоруських безпілотних тракторах, які днями мінські інженери показали. А відрізнити білоруський пілотний трактор від безпілотного настільки ж складно, як Льоліка від Боліка, тобто Путіна від Лукашенка.
Через 20 минут только наша программа случайно выяснила, в чем было дело.
Как вам разговор с президентом?
Но сейчас президент разговора не было, но только Лукашенко президент Беларуси.
А до этого-то это был Владимир Владимирович.
А?
До Лукашенко был Владимир Владимирович.
Вас президент поздравлял.
Но президент поздравлял.
Да, а потом Лукашенко.
Он сказал, друзья из Кремля, это сказал Владимир Владимирович.
Да. <laughs> Господи,
Я-то не понял.
Але цвяхом програми, вишенькою на торті, апогеєм стало знайомство чукотської сім'ї оленеводів із тим, що Росія не може підкорити із часу розпаду Совкової імперії, тобто із космосом.
Друзья из Кремля познакомили семью еще и с космонавтами. Путин узнал,
Ребята, возьмите стульчики, пускай сядут.
что внук оленевода после выставки «Россия» в Москве грезит о космосе.
Садитесь. И обязательно организуем, чтобы ваш внук посмотрел, тоже был потомственным оленеводом, прожил более 100 лет.
На Ямале.
Да, на Ямале. Да. Увеличил поголовье в 10 раз оленей. То есть у вас такая выдающаяся семья, можно сказать.
Так сильно затянуло этот космос. Хочется увидеть звезды, солнце, солнечную систему.
У відповідь отримав подарунок і сам Путін, такого як він, оленя рідкого, білого цвета.
Президенту здесь тоже подарок приготовили – олень редкого белого цвета.
А это путинский, а Путину подарили.
Теперь вот думают, как доставить в Москву олень редкого белого цвета.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України. І ось це от відео без них не було би можливо.